Бліц попробуємо. Це треба дуже швидко відповідати, так?
Да. Е, іконопис або реставрація?
Іконопис.
Сценографія або ен еф ті?
Сценографія.
Перформанс, відеоарт або абстракція?
Абстракція.
Абстракція або сценографія?
Абстракція.
Абстракція або іконопис?
Абстракція.
Перемогла абстракція. Як ви дійшли взагалі до е, абстракції?
В образотворчому мистецтві попробував дуже великий, не все, безумовно, але дуже великий діапазон від копіювання там класиків до, я не можу сказати, що в мене дуже сильна академічна школа, але десь трошки був знайомий з нею, так. І іконопис, тобто традиційні, народне пробував мистецтво, все. І оце образотворче мистецтво, воно для мене, ну, не те, що менш уже, менш уже цікаве, і, а абстрактне, оця безпредметність, це зовсім інший світ, хоча теж це не є нове, якщо брати історію мистецтва, так? Але там це інший світ, інший вимір, там більше можливостей для мені особисто, тому що я не проти образних і чи фігуративу. Це і дуже цікаві речі люблять, люди роблять в цих галузях. Мені ці, в мене більше можливостей, мені ближче є абстрактне, тому що я там не тільки якісь ходи, манери вишукую, я свої правила. Тобто там я якби щоразу, щоразу будую з нуля цілу структуру, і методику, і технологію, і техніку. Тобто я там більше відчуваю е, своєї творчості, от якщо так взяти на загал, ніж, е, ніж в фігуративі чи в образотворчому мистецтві.
Мгм. А ви різко змінили своє життя від іконопису і реставрації до абстрактного мистецтва, чи ні?
Я ні. Е, подекуди навіть займаюся цим паралельно. Це дуже, на це пішли роки, це дуже важко розділити, але мені здається, що я десь домовився з собою. Це, мені це наразі працює так, але та, досі є невеликі там замовлення бувають, або роботи, які потрібно зробити, там навіть реставрацію треба було тепер робив.
Досі іконописом займаєтеся?
Там просто в голові своїй я розділив ці речі. Це Це ремесло, це фах, в якому я не ставлю амбітних цілей взагалі. Тобто на це пішов час зрозуміти, що амбіцій там в мене немає. Я намагаюся просто зробити свою роботу добре. І якщо є якісь речі, яких я не знаю, я шукаю, цікавлюся в друзів, в партнерів, книжки читаю, все. І, але в мене зовсім там немає якогось стати кращим реставратором чи там ікону якусь намалювати неймовірно. Ні, це най- найкраще сказати так. Це не може бути байдуже, амбіція є тільки в плані професійному.
Сам з собою змагатися можна.
Так, тобто відповідальність. Так? Тобто я вважаю, що ікона дуже добре дала мені, так як і заняття архітектурою, дизайном в свій час довгі роки, проєктуванні і безпосередньо об'єкти, на яких я працював, вони дають, вони дають почуття відповідальності, виробляють митця. Тому що навіть в сучасному мистецтві, я вважаю, що мене найбільше коробить, це непрофесійність. Коли людина займається навіть чи абстрактними речами, чи перформансами, я завжди вважаю, що треба м, хоча б поцікавитися на даний момент, що в світі зроблено, вивчити цю тему, так? Ну, без, бо інакше це перетворюється на винайдення велосипеда там щоденне, так? І знову я винайшов велосипед. Це, це складно, бо все одно і мої твори десь там когось наслідують, когось повторюють, так? Ну, але от в силу своїх можливостей треба, треба хоч трошки працювати з собою. От, тому о, амбіцію свою таку творчу я кладу в це, в ці абстрактні речі, якими я займаюся. А туди, в ремесло, це професійність, така суто професійність.
Угу.
Ось.
Ви реставрували в Михайлівському соборі.
Ми його відбудували з нуля, якщо ви пам'ятаєте, його взагалі не було. Це важко, це не реставрація була, чому, хоча займалися цим реставратори в основному, і художники, і архітектори. Це, це по великому рахунку, якщо правильно говорити, це була реконструкція. І там було дуже цікаво працювати, і Михайлівський, і в Лаврі Успенський собор, і Різдва Христового на Подолі. Крім того, я приватно мав на Борщагівці теж церкву вісімнадцятого століття відбудовували з нуля. В Полтаві собор, багато пам'яток. Це окрем-, інша така окрема, окремий напрямок в реставрації — реконструкція. Тобто це реставрація, це якби там щось було збережено. Ну, в Успенському був шматок стіни.
Там частково реставрація, але на відсотків дев'яносто реконструкція. Тобто, в чому цікавість була мене як художника? Потрібно було вникнути в стилістику того часу.
Мгм.
Тобто ми сиділи по музеях, по архівах, нам допомагали і мистецтвознавці, проводилась велика наукова робота, нам давали якби базове наукове підґрунтя, і хіміки, і реставратори, і все, і фарби досліджували, все. І з цим всім багажем далі треба було хорошого художника, який би вмів працювати в стилі. Тобто не йшлося про те, скільки в тебе академії, чи скільки ти закінчив, як ти вмієш малювати. Ми дуже багато професійних художників відсіяли, насправді. Це специфічні люди, які це як актор, художник-актор, який може зіграти там роль якусь. І ти проникався оцим духом вісімнадцятого сторіччя, це мазепинське, це козацьке бароко, через орнаментику, через дуже багато цікавих, через хтось через костюм, комусь хтось взагалі читав там поезію там, чи історію цього. Це треба було все якби трошки охопити. І ціль була така, от, ну, в нашій групі, в якій ми працювали, що створити такі речі, щоб в тебе не виникло запитань, що це нові речі. Тобто ми не в плані, що це стара мала бути там подряпана річ, от я, а стилістично треба було якомога ближче підійти до відтворення цього вісімнадцятого сторіччя. І от, і це було цікаво, тому що я, крім всього, себе вважаю таким художником-дослідником. І ці алгоритми дослідження, які були в реставрації, в реконструкції, я десь переймаю, і багато дуже в мене в абстракції використано тих же ж ходів, що в іконописі, що ми займалися в той період, коли відбудовували в Києві, в Полтаві, у Львові багато храмів.
Ще питання про реставрацію, реконструкцію.
Реконструкція. Угу.
А, з вашої руки в Михайлівському соборі там розписи або ікони, чи все зразу?
Ми, ні, дивіться, ми в той час дуже багато робили, але безпосередньо я і наш інститут, Львівський Укрзахідпроект реставрація, в якому я працював, безпосередньо, що ми робили в Михайлівському, це був проект розписів стін, який ми робили на листах акварелью, відмивали так класично, і в Успенському. Я працював безпосередньо, у нас четверо художників було, які архітектори нам робили листи, готували, мистецтвознавці нам давали базу, що там мало бути, іконографію і розкладку, все-все. А ми виконували акварельні листи. Це близько, от, наприклад, Успенський, по Михайлівському не пригадую, а в Успенський я добре запам'ятав, це було дев'яносто шість форматних листів А один, і ми це зробили в чотири художники, чотири архітектори і два мистецтвознавці. От наш відділ, ми це десь за До року часу, мабуть, зробили. Так. Тобто темпи були е, дуже потужні.
Ого.
А крім того, в нас дуже хороші на той час спеціалісти були по іконостасах. Тому е, початково м, проекти усіх іконостасів були е, нашого інституту, в якому я працював. І пізніше е, в той термін виконати їх було неможливо, було прийнято рішення, що, е, наприклад, в Михайлівському це центральний і Варваринський е, іконостас, це виконували ми, а правий е, там, ем, я забув, він е, чий приділ, е, це вже з Києва виконували реставратори. І в Успенському ми, е, проекти були наші, бо я пам'ятаю, задіяний був в проектах. Ми виконали центральний, Папертний, Стефанівський. Е, та, ми три і кияни три виконали. Там сім взагалі іконостасів, ну, один дуже маленький в крипті є.
Мгм.
Ось. То, тому ми більше так і проекти, і безпосередньо виконували ікони, ці реконструкцію.
Мгм. І то, і то.
Так, тобто матеріали були дуже багато для відновлення, були фотографії, збереглися на скляних пластинах, і ми робили, нам передавали контакти, ми їх збільшували, оцифровували.
Мгм.
І це було дуже цікаво, і були такі акварели, художник Солнцев, він зробив замальовки акварельні, десь в кінці дев'ятнадцятого сторіччя були зроблені.
Мгм.
Дуже багато було креслень, дуже багато було описів в архівах, і це дало змогу дуже, та, і це збереглося багато, ну, як багато, мало, але достатньо ікон під завалами, які були врятовані після вибуху Успенського.
Мгм. Збережено. Мгм. Мгм.
І ми, власне, в тому ж числі десь років два, я тут, у нас була команда десь від чотирьох до шести художників, які ми тут жили в Києві, безпосередньо в, на, в музеї національному на Грушевського і в Лаврі. Те, що збереглося, ми копіювали, робили копії з оригіналів, і було прийнято рішення, що оригінали залишаються в музеї, тому що вони пошкоджені всі були. А ми зробили копії і до них доробили оцю реконструкцію, все решта.
Мгм.
Тобто там максимально, ну, там можуть бути претензії у фахівців до манери виконання, таке інше, але в цілому намагалися на, на, на ту інформацію, яка в нас на той час була, зробити цю реконструкцію. І, як на мою думку, є вдалі речі, якими можна похвалитись. Є, безумовно, не дуже вдалі речі, тому що на той час, кінець дев'яностих, ну, щоб ви розуміли, в совку галузь іконопису була вбита повністю.
Мгм.
Тобто там десь поодинокі люди займалися втіхаря цим ділом, як то кажуть, шухляду малювали.
Це не є на, це тяжко говорити, що е, іконопис на загал порівняти, як зараз розвивається іконопис, та, що є вже кілька шкіл в Україні, є і навчальні заклади, які цього навчають.
На загал не було.
От. Ну, тому дев'яності роки вони такі були, буремні.
А ви де вчили іконопис?
Я закінчив е, іконопис, е, ні, нас не вчили, я закінчував в дев'яносто сьомому році, у нас ще тільки, у нас тільки йшли розмови про відкриття кафедри. Здається, в тому ж році тільки відкрили кафедру сакральну. І ми вчилися самі в інституті ось, е, реставраційному, тому що інститут е, наш і реставраційні майстерні, і інститут, і київський, і наші, е, це спеціалісти, які безпосередньо працювали з старовинними іконами і творами мистецтва. І це була чудова база даних. Тобто йшлося тільки, були хороші реставратори, але серед них було дуже мало художників. Що відбулося, на мою думку, в той момент е, пройшов певний відбір і з'явилися художники, які, е, ну, треба було вникнути в цю технологію, так, і в манеру. Ось. І ми самотужки це все освоювали. Е, і от я думаю, що доклалися до того, що певний такий, е, в той час сталося така певна, певний вибух зацікавленості до сакральної, до сакрального мистецтва в Україні, який досі досить серйозний. Я кажу, закінчилось тим, що ми маємо практично у всіх академіях України є кафедри, пов'язані з сакральним мистецтвом. Ну і це правильно, тому що в нас дуже... Я вважаю, що це хороша школа, знову ж таки, і вона наша, рідна. Тобто ми маємо можливість на базі... Я просто проводив трошки майстер-класи по іконопису, і, і я побачив, що це дуже класно можна на, на, на тому базі, на, на тій базі людей можна вчити, і можна навіть мистецьку, мистецьку освіту давати, не тільки суто професійну, таку реставраційну.
Мгм. Так. Вертаємося до абстрактних робіт.
Так. Давайте то.
Як ви створюєте їх?
Ем,
Розкажіть про свій процес.
кожен раз по-іншому. В тому це мене і цікавить, це мене і мені це і подобається. Що я е, вільно можу собі придумати якусь, е, якийсь процес, якусь структуру. І, і, і так як е, дитина в дитинстві бавиться конструктором, чи щось моделюєш там з глини, піску, от десь так от. Тобто немає, є якісь доступні мені засоби, і З, з них намагаюся це все ліпити, робити. І, власне, що мені ще така моя особливість, це те, що багато займався технологіями фарб. І знаю там деякі нюанси, особливості різних фарб, водних фарб, олійних фарб, там, силікатних, пігментів, кислотних, лужних. Тобто є дуже багато різних фарб є, і вони дуже по-різному співпрацюють, ці фарби. Я це називаю співпрацею, тому що дуже часто на своїх роботах я використовую, е, абстракція мені дає можливість використовувати не, несумісні речі, які, наприклад, в академічному живописі чи в іконописі не можна цього робити.
Мгм.
А тут я собі це дозволяю робити, і воно певні ефекти мені видає. От. І кожен раз це якась нова, ну або ж це може бути якась річ чимось інспірований, це може бути якась задумка, стара якась ідея, що там носив в голові, от якось би втілити, там якась метафора може в мене виникнути, ну, так як оця серія «Кольори вітру». Та. Е, тобто, власне, мені подобається в абстрактному дуже великий діапазон для творчості. Тобто я чуюся вільно дуже в цьому, і це мені подобається.
Ну, тут немає правил, напевно.
По суті, так.
Можна так назвати.
Сам створюєш правила. Тому мені, він мені допомагає бути, е, е, ну, мені здається, що відкритішим до чогось нового. Там. Тому я, наприклад, поліз в ен еф ті. Там, на перший погляд це була якась дурниця. Ну, спробував, маю свою думку про це, так, але е, цікаво, бо це, скажімо, це новий віртуальний світ, який вже існує, незалежно подобається нам він чи не подобається, він існує. І тут питання, от, ще познайомився з таким, з такими речами, так, з віртуальними.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, про кольори, які ви використовуєте.
Ну, колір – це одна з, один з основних інструментів. Насправді, якщо ви бачите там якісь потьоки, протирання, прорізання, все решта, це теж інструменти, але е, в мене акцент іде, основна розмова з глядачем іде через колір. Кольору я віддаю дуже велику увагу, власне, підбору відтінків, е, на, тому що м- на емоційному рівні на нас впливають дві речі – це форма і колір. І от в даному випадку більше працюю з кольором. І, власне, дуже багато приділяю уваги співставленню кольоровому. Часто Досить довго в мене йде процес підбору цих відтінків. Тобто, наприклад, я хочу викликати певну емоцію або ж там якусь свою рефлексію реалізувати, так, і, і часто підбираю, і тест такий на собі проводжу, в мене такий, ну, як збоку десь палітра чи де-небудь я це пробую, пробую, співставляю, і от поки, ну, буває, досить довго йде, щоб підібрати саме ті відтінки, саме ті вальори, саме ті співвідношення, які мені потрібні. Тобто тут мало спонтанності, більше спонтанності є в фактурі, в графіці, в композиції, а в колір дуже важливий для мене. Ну, так, десь, десь так працюю. Нема в мене якогось... Безумовно, хтось каже, у тебе там домінує зараз там синій, зелений. Ну, це якийсь період, напевно.
Так, часто так буває.
Та, ну, пройде, будуть інші відтінки.
Угу. Трошки провалилася в свої думки. Зараз є у вас якась робота в процесі або думки на майбутнє серії?
Ну, якраз закінчив от позавчора одну роботу. Е, така взагалі не схожа тут ні на що.
Угу.
Е, і, і мені, і мені це подобається, що вона не схожа на попередні роботи. Е, тобто в мене основний критерій е, такий для митця, митець повинен, е, повинен е, змінюватись. Не питання росту чи деградації це вже, ну, це вже не мені вирішувати. Так? Хтось каже, що ці роботи були кращі, ці гірші, для мене це не має значення. Для мене важлива зміна, тому що це, це розвиток у будь-якому випадку. Не, найгірше для митця – це зупинитись. От якщо, ну, якщо ти зупинився, краще деградувати в тому випадку.
Угу.
Тобто я, я знімаю оцей е, плюс-мінус, там, позитив, негатив навіть часом. Головне бути в русі. І мені здається, що це таке дуже важливо, щоб митець, він тоді буде і відкритий для чогось нового, або е, це такий залог успіху, що ти, що ти, що ти будеш творити щось нове, ти будеш, тобі буде цікаво дивитися на інших, тобі, ти не будеш себе заганяти в шори. Бо часто, ну, є такі митці, які зупинилися, і мені дуже прикро, які талановиті були в свій час, так, і перетворилися на ксерокси такі.
Угу.
Ну, ось.
Угу.
Є митці-дизайнери, які дуже класні речі роблять, але, по суті, це проєктування.
Угу.
Таке, ну, це теж така певна, чому ні, так.
Ніша, певна.
Так, певна ніша, і я дуже поважаю цих людей, бо там дуже багато закладено праці, особливо інтелектуальної праці. А я більше з... Мене більше цікавлять емоції. Так.
Угу.
От, дослідження. Я найбільше працюю з собою, безумовно, хоча мав можливість працювати і з іншими людьми. І, бо це, я вважаю, це те кореневе, це те первинне, що все одно, ну, є архітектор, є дизайнер, є проєктувальник, є хороше слово, забути наше, так. Тобто це ми можемо спроєктувати. А наша унікальність кожного є в емоції.
Чи є у вас в цій експозиції найулюбленіша робота? Чи можна взагалі таке питати художника, у автора?
Е... Ви знаєте, я в свій, зовсім недавно позбувся улюблених художників. У мене колись були кумири, яких я просто вважав там топами. І не, це не знецінення, це просто як поскладав їх в себе на поличці в голові.
Мгм.
І кожному віддаю шану. І е, коли знімаєш от їх е, з вершини, то виявляється, що поруч теж є дуже багато професійних митців, яких варто щось запозичити і, і підглянути, і вивчити їхню творчість.
Мгм.
Так і своїми роботами. Е, в мене, безумовно, колись були такі, оце найкраща робота, оце. І це певна така, знову ж таки, коли ми повертаємося до цієї зміни, це певна така, я відчув, що це гиря на ногах, і в мене є роботи, які я притримую, ну, намагаюся, наприклад, не продати. Е, тільки для того, що е, я з цієї роботи ще хочу стартанути. Тобто я її, ну, не хочу її поки що позбуватися по тій причині. Але коли я вже витягнув з неї все, що мені потрібно було, ну, наприклад, в мене є там якийсь перехідний період, і, і з'являється робота, яка, е, яка, власне, підтвердила мою теорію там внутрішню, що от звідти от переходимо в цей е, світ, і от вона є. І я дорожу цієї роботи до певного його моменту. Тому є роботи так звані знакові для мене, але так, щоб от улюблена, ні.
Мгм. Мгм.
Я намагаюсь ці роботи притримати тільки для того, щоб розуміти свій, е, свій процес.
Розвиток.
Так, тому що аналіз і, і пошук – це дослідження, це от ті слова, якими я постійно фігурую.
Чи згодні ви, що цей квадриптих є якимось результатом роботи над усіма іншими серіями? Може бути квадриптих знаковим?
Ну, він важливий, він важливий так. Він, цей квадрі, серія декодування, вона пов'язана з кількома попередніми і з цими серіями, і в ній, власне, шукав, я шукав метод, тобто, який основний метод я там заклав?
Мгм.
Кінетику.
Мгм.
Тобто от, е, багатошаровість, я займаюся багатошаровим живописом цим, е, і хотів його роз, розкласти в, якби в площині, і з'являється це така трошки, е, футуристи трошки таким займалися, але в них там ця кінетика така м, графічна і лінійна. А тут, власне, в мене вона якби з багатошаровості я переходжу, ну, є певна етапність, так, є певна динаміка, наприклад, в цій, в цій роботі. І це важливі роботи, так, бо вони мені дали один з інструментів, яким я користуюсь. Тому що я хотів, шукав е, м, певний алгоритм в багатошаровості. Взагалі багатошаровий живопис – це, власне, класичний живопис, це іконопис класичний, це є багатошаровий, це лесування, це основа е, такого традиційного живопису. Ось. І, а тут я знайшов е, щось схоже для себе, і, але не, не таке, як в, в традиційному. І от користуюсь. Користуюся і в цих роботах, і в пастельках, і скрізь. Е, тобто так свого роду такі, от бачите, часто вони як, як палімпсести виглядають. От в мене є та серія палімпсести, знову ж назва не, не ідеологічна, а метафорична. Тобто формально відношусь до цього. Де іде співпраця цих фарбових шарів. Я вважаю, що це одне з найбільших достоїнств художніх фарбів, що вони мають оце їхня особливість. От я завжди на майстер-класах пояснюю, чим відрізняється художня фарба від будівельної, адже у нас можна. Можна і будівельними, я теж використовую часом будівельні фарби.
Мгм.
Там. Тільки достоїнство її в тому, що нею можна досягати цієї глибини, багатошаровості, і крім того ще я собі дозволяю розшаровувати ці шари і працювати в площині ними.
Мгм. Мгм. Цікаво.
Ну, то це декодування, це так в двох словах, що це за декодування, тому оця, оці роботи, вони починалися, я вам привозив, показував, це були проект невеличких, кілька було маленьких робіт. Я поступово шукав, шукав і от знайшов цей метод і користуюсь ним часом.
Мгм.
<laughs> Вона знакова, це одна з знакових, ці дві роботи, так.
Мгм. Ну так, зрозуміло. Мгм. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Дуже приємно з вами працювати, насправді було.
Дякую, дякую. Дякую вам, бо ви мені дали можливість в цій галереї дуже гарно висвітлити і показати, що я хотів розказати про себе насправді. І гарна співпраця, гарна кураторська робота, експозиція, світло, все. І дякую і вам, і Ігорю, і всій галереї, насправді, бо я дістав те, що я хотів. Дякую.
Класно, вам дуже велика дяка. Зараз я вам все зніму і вам покажу кадр.
Угу.
Оцей тільки. Угу, краще. Набагато.